Минуле відео було про п'ять причин, чому Sony краще Nikon. Цього разу все інакше. п'ять простих причин, чому Nikon краще Sony. Воно тут.
Що?
Прилетіло оновлення на Nikon Z вісім.
Добре.
Це, це дещо віртуальне.
Ага, я бачу. Ти, ти так це подав мені, ніби вони, ніби вони змушують тебе віддати їм своє Д Н К і підписати угоду про нерозголошення.
У підсумку я підписався на Д Н К.
А потім з'ясувалося, що це просто оновлення, яке я собі вже встановив.
Неприємно це казати, але все ж я відмовляюсь Nikon. Вони оновили режим розпізнавання об'єктів, додали птахів. Автознім... Це ж... Це, це ж автознімок з зет дев'ять. Зйомка зі зміщенням пікселів, прямо як в зет еф. Профіль насиченого портрету.
Що?
Профіль насиченого портрету, як в зет еф. Вона має функцію попереднього знімку.
Ну добре.
Тож ця фіча також перейшла в зет вісім. Зйомка зі зміщенням пікселів від зет еф.